Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Деякі мешканці міст вважають, що українська армія навмисно обстрілює міста і села, щоб примушувати людей евакуюватися. Мовляв, їм потрібна земля місцевих, а війну розв'язав Захід. Попри понад рік з початку повномасштабної війни Російської Федерації проти України, частина мешканців прифронтових міст досі вірять в те, що ЗСУ обстрілюють їх, щоб ті покинули свої домівки. Про це повідомляє The New York Times. Костянтинівці, що в Донецькій області, журналісти поспілкувалися з двома мешканцями. Одну з жінок похилого віку звуть Наталя, і вона звинуватила в обстрілах Україну. Вони вбивають нас, наші власні хлопці обстрілюють нас. Вони це роблять навмисне. Вони сказали, що людей потрібно евакуювати, і їм потрібна земля, каже Наталя поруч зі своїм будинком, показуючи воронку від ракети поруч. Жінка була розлючена та звинуватила в ракетному обстрілі не російські війська, які штурмують сусідній Бахмут і навколишні міста останні 8 місяців, а власну армію. У виданні зазначають, що через рік війни, попри російські ракетні та артилерійські обстріли, жителі деяких міст уздовж лінії фронту звинувачують усьому Україну. Жителі населених пунктів повторюють наративи російської пропаганди та звинувачують у розв'язанні війни Захід. Українські солдати називають таких людей ждунами. Вони навмисно відмовляються від евакуації та чекають на російську окупацію, навіть попри те, що російські ракети ставлять під загрозу їхнє життя. Кількість проросійсько налаштованих людей значно менша в Україні, ніж тих, хто підтримує незалежність від Російської Федерації, зазначають у виданні. Керівник місцевої поліції Дмитро Кірдяпкін пояснює погляди таких цивільних осіб, як Наталя, здебільшого невпинною та підступною російською пропагандистською кампанією, яка нав'язується місцевому населенню вже понад 10 років. На мій погляд, це найжорстокіша зброя, яку Російська Федерація використовує проти нашого народу, сказав офіцер поліції. Російські телеканали, які домінують в ефірі на підконтрольній Росії території, давно заборонені в Україні, як і популярні соціальні мережі. Проте на сході України будь-хто, хто має супутникову антенну, все ще може дивитися проросійські канали або налаштовуватися на проросійські радіопрограми в містах навіть за 90 кілометрів від лінії фронту. Кірдяпкін наводить приклад пропаганди у телеграм-каналах. У Костянтинівці є проросійський паблік, в якому понад 4,5 тисячі підписників. Він публікує суміш проросійських наративів, православних молитов та прогноз на адресу чиновників за неналежні комунальні послуги. Тому вагома частина роботи поліції – вишукування інформаторів та російських агентів, які за гроші або безоплатно передають дані розвідці Російської Федерації. Після затримання кількох агентів РФ, за словами Дмитра Кірдяпкіна, кількість російських обстрілів зменшилася. До того ж, українські поліцейські займаються евакуацією людей, щоб поширювати інформацію про те, що український уряд не такий вже й поганий.
Також серед місцевих є і ті, хто розчарувався у РФ через невибіркові бомбардування. Більшість населення на сході України втратили симпатію до Москви. Якщо раніше люди були за Росію, то тепер вони змінилися. Тепер вони за Україну і за якийсь спокій, каже 67-річна Ольга з Костянтинівки. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.